На жаль, люди виснажені, і на це теж ніхто не звертає уваги. На жаль, ні військове вище командування, не політики. Всі думають, що всі залізобетонні. Ні, не залізобетонні. Є якийсь предел, там не термінатори. Резервів, на жаль, в достатній кількості нема для того, щоб забезпечити хоча б мінімальну якусь ротацію підрозділів всередині себе. І це над цим теж треба думати, якщо ми хочемо, щоб оборона була ефективною. Це теж важливий елемент ефективної оборони, щоб люди мали можливість відпочивати, щоб люди несли службу і вели дії оборонного характеру в більш-менш правильно і ефективно споруджених оборонних лініях, можна вже цим займатися. Якщо ми говоримо про особовий склад, якого катастрофічно не вистачає в Збройних силах України, це домашня робота, в першу чергу, Верховного Головнокомандувача, яка не виконується. Це виключно його відповідальність згідно діючого законодавства. Та, це непопулярна тема, але тут треба визначитись, чи ми граємось в політику рейтинги, чи ми реально приймаємо непопулярні рішення і перемагаємо всі разом. Бо дуже багато людей відмовились від спокійного, комфортного життя для того, щоб країна перемогла. Значить, хтось має теж відмовитись від традиційно тієї політики, яка проводилась до війни, на даний момент під час війни, для того, щоб ми перемогли. У цьому основна проблема. Це не буде швидко. Немає швидких варіантів чи зупинки, чи перемоги про те, що ми кажемо. На даний момент, з того, що ми бачимо, ресурсу поки що у ворога вистачає. В нього все виходить на лінії розмежування, і нам треба приймати рішення, які б зупинили в першу чергу ворога, в другу чергу перевели ініціативу на наш бік. І це ті фактори, які я вже назвав. Це особовий склад, якісне його навчання особового складу, робота над те, щоб люди були більш мотивовані. На жаль, це не взагалі робота ця не проводиться. Якщо бути більш конкретними, точними, з того, що ми бачимо з засобів масової інформації, в соціальних мережах, то робота проводиться навпаки деструктивно, не на те, щоб мобілізація покращувалася, а навпаки антимобілізаційна якась кампанія в нас ведеться. І це дуже погано. Ми можемо хоч з вами 300 тисяч разів сказати, ідіть в армію, але якщо виходить ТЦК і починає, ну, просто бред творити на вулицях, ми дивимося з ЗСУ, військовослужбовці, офігіваємо, чесно вам скажу. Ну так не можна, це так не працює воно, це більш антимобілізаційні якісь заходи, а не мобілізаційні.